Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись, що у вас буде завтра в особистому житті. Починаємо завжди з цього. Король кубків нам тут показаний, і його якісь, знаєте, жалітись вам на щось буде. Його бачення ситуації, його швидкий висновок по якійсь ситуації, йому щось дуже не сподобається. І буде вам ну, про це розповідати, буде вашої, може, навіть і поради слухати. Ви мені тут імператрицею показані. І, знаєте, людиною, яка вміє все врівноважити, уповільнити. Він тут такий буде налаштований дуже енергетично, так, енергічно, <laughs> вибачте. І, знаєте, людина, яка вміє себе накрутити. А ви вмієте його трошки призупинити. Далі, сфера кохання. Давайте побачимо. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ух ти, як тут у вас тут? Ви така цінна людина для свого обранця, обранець. Королева кубків, ви кохана людина. Ви просто, от знаєте, до вас тягне. Поряд з вами гарно, поряд з вами затишно, спокійно. І вмієте чути, вмієте відчувати потреби людини, вмієте реагувати на ті потреби людини. І людина дуже, ну, як знаєте, відчуває потребу в вас. Отак тут буде. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки цей день. Та тут тягне чоловіка до жінки. Тут, знаєте, коли вже і спати спокійно неможливо. Щось планує, зустріч, планує з'явитись, приїхати, побачитись. Багато до цього роздумів, багато він знає, як він хоче. Для когось так, це будете бачитись, бо він той план втілить в життя. Для когось це поки що складно, бо ну, він там десь б'ється за вас, за ваше майбутнє.
Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Королева Пентаклів. Угу. А тут думає, приймає рішення, щось хоче взагалі змінити, планує щось, будує якісь плани на майбутнє. Доленосна жінка, я вам скажу, така, що дуже відчуває свого партнера. І, знаєте, тут жінка може щось вирішувати за двох в цей день. І тут знову ж таки, тут в цей день може бути якась спільна дорога, або дорога, наприклад, жінки до чоловіка, або навпаки. Бо дороги тут малюються. Тут, знаєте, як прийняте рішення і іду, зустрічаємось, бачимось. Ось так. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Королева Пентаклів, король Пентаклів. Тут буде якась пропозиція обговорюватись, роздивлятись, тут буде розмова про роботу. Як, знаєте, мрії якісь будуть там між людьми висловлюватись, як бажання щось зробити і бажання допомогти один одному в роботі. Ось так тут. Далі дивимось, що важливо прийняти завтра. Ну, тут захист, емоції, які будуть викликати от, певні розмови, певні. Тут як враження від десь там будете їздити, десь будете як стримувати себе, або когось з вашого оточення треба буде стримувати. Приймайте все, як є, бо ну, день, який несе багато роздумів, багато емоційного сприйняття того, що буде відбуватись навколо вас, з ким ви будете спілкуватись. Тут просто, знаєте, як взаємообмін енергіями іде. І аж через край будуть ті енергії.
Але все одно приймайте, як є, просто отакий день. І тримайте себе в руках. От в чим би, чого б воно не торкалось для вас. Від чого краще б за все відмовитись? Угу. Давайте так, у когось король пентаклів, на дні колоди король жезлів. І це натяк на трикутник, але це може бути ситуація по роботі, це може бути ситуація там з сусідами спілкуєтесь, це може бути і трикутник по коханню для когось, але в меншому відсотку. І це може бути, наприклад, брати у вас є, і втручання когось у спілкування з вами. Ну, тобто люди, які будуть якось так, знаєте, чи намагатись вас прийняти рішення жертвувати чимсь, чи стосовно вас будуть жертвувати чимсь. Тобто тут відмовляйтесь все ж таки від такого складного сприйняття у спілкуванні з такими от чоловіками. От цього, в цьому відмова. От не жертвуйте зайве. Так показано. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Не уникнути пропозиції від королеви жезлів щось завершити, щось закрити, якусь там певну тему. Через вибір. Знаєте, коли людина вам каже, обирай одне чи інше. Ви не дуже хочете так реалізувати якусь там тему. Ви хочете займатися тим, чим ви хочете займатися. Ви не хочете взагалі тут дуже якогось тісного спілкування. Ну так, цього не уникнути все ж таки. Все ж таки хтось буде вас там витягувати на поверхню, хтось не дасть вам засидітись у ваших якихось енергіях. І давайте пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас.
Так, не стримуйте себе там дуже, а робіть те, що ви напланували собі зробити, бо це по справедливості врівноважить вашу якусь ситуацію, а особливо, якщо от щось вам треба налагодити з королем Пентаклів. Робіть те, що знаєте, те, що вмієте, те, що плануєте, що вважаєте за потрібне. Справедливо вчиняйте. Ну, от як би там не було, а ви ж відчуваєте, ви ж знаєте, в чим для вас справедливість. Отак і обирайте. Ну і все. На цьому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій вам, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім вам щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!